Я Батурин.
Батурин.
Я Батурин.
Я Батурин.
Батурин.
Я Батурин. Усе так гарно! Правда, гарно, так красиво, мені так подобається! Це просто усе так до ладу, воно так до ладу просто.
Чому Мазепу брови ти нахмурив?
А чому? Чому? Чому?
В Богданових статтях не так було, щоб Україна на коліна впала, а чуді меря у гнузді тримала і славу нашу княжу, і церкви.
Була там шабля із якимось знаком. Столітній дяк, що я із ним балакала, сказав мені, що шабля непроста. Мала шабля знак незвичайний, наче крутиться сонце над рікою Почайною.
Я зрозумів, Господь її створив, аби мій день дарма не догорів, аби збагнув живу для чого сам. Та я не можу більше хитрувати, лукавити не буду з року в рік. Я, мамо, з Богом стрітися хотів, як воїн, як гетьман, не раб Петра. Давно вже мої скроні у сивинах, та серце про літа не хоче знати. Осінній день з весняним не з'єднати, віддати в жертву найдорожче треба.
Не скаржусь, Іване Степановичу, не хочу ні золота, ні нарядів. Та скажіть, сивий орле небес степових, чи хоч іноді мене згадуєте?
Москаль ні жить, ні вмерти не дає. Вкраїна щит Росії і Петра, невільниця на берегах Дніпра.
Може дорога в Батурин останньою стати додому. Жоден стратег у світі не знає, чим скінчиться битва. Стаємо з вами, братове, на лезо гострої бритви.
Цар всія Русі і прочие.
Прочая.
Цим маніфестом. Маніфестом.
А ми вільні козаки, а Галіцина ж пасемо од ріки.
Зректись Мазепи, і тоді наш цар пробачить і нагородить вас удар.
Вночі на варту заступлю я сам. І генералам знак тоді подам.
Апорт?
Горить довкола аж до неба крик. Ніхто не омине цієї чаші. Умирати легше поруч з нашими, легше стати перед Божий лик.
Давай скоріше, не питай її нічого. Нема чого балакати багато. Закінчив вже і спалюй зразу хату. Гляди, полковники йдуть, та після нас живих тут не знайдуть. Все-таки, мати, випий горілочки, щоб не розкисати.
Вийди на князю, хоч ще одну мить буду ще тут, хоч вона й не простить.
Люлі, налетіли гулі. Як то страшно лягати матерям з діточками ще живими до ями!
Як би міг ти сказати,
Як то страшно кричати під сирими дошками, чорним попелом стати ворогам під ногами!
би міг ти
Як темрява лягла на чорні віти, і з льоху двійко вибралося діток.
Батурин згинув, хоча б себе порятувати, бо доведеться пропадати.
А над кожним повітом від російських сторож було темно, немов от трупів.
На майдан перед церквою прикотили колесо. Колесо зробили велике, позаяк Чечель був немалим чоловіком.
На хрест положили, за руки ноги прибили, спис під ребро встромили, сеймом рікою пустили, міряли міру, чи міцна українська віра.
А на болотах темряка й холод, з кісток козацьких Петро звів город. А далі, Боже, дай хоч зітхнути, не козаки ми, а лиш рекрути. 300 років покути, заносів гріх, а по жилах отрута, чужинський сміх. Я Батурин!
Я Батурин!
Батурин! Я Батурин!
Я
Я Батурин!
Я
Я Батурин!
Я!
Я
Батурин!
Що човате в вашім краю?
Чувати в вашім краю, ой, нічого, тільки війна, ой, нічого, тільки війна, Україна неспокійна, Україна.